Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему розробка мобільного застосунку для оренди автомобілів. Мета роботи – створення Android-застосунку для взяття в оренду автомобілів. В якості аналога, за яким було розроблено застосунок для взяття в оренду автомобіль, це Turo, завдяки відсутності проблем зі зворотнім зв'язком, наданням широкого вибору автомобіля, зручним інтерфейсом та гнучкістю при виборі авто, локації та часу оренди. Що стосується інформації про автомобілі, то вона була взята з сайту Rental.ua та була додана до бази даних вручну та використовується в застосунку. Для побудови застосунку було обрано мову програмування Java через свою високу продуктивність, середню складність розробки, високий рівень безпеки та надійності та високу підтримку спільноти. В якості бази даних було обрано NoSQL. Одним із представників, які надають сервіси для побудови бази даних NoSQL, є Firebase. Це платформа, розроблена компанією Google, яка надає різноманітні сервіси та інструменти для побудови мобільних застосунків. Firebase має два сервіси, які пов'язані з побудовою бази даних NoSQL. Це Real-Time Database та Firestore. Тому для побудови бази даних NoSQL було обрано сервіс Firestore через свою масштабованість, модель даних та складність запитів. В якості сервісу для оплати оренди було обрано Razorpay завдяки простоті налаштування та використання, високому рівні безпеки при транзакції платежу та наданням широкого вибору способу оплати, такі як кредитні або дебітові картки, інтернет-банкінг та інше. На наступному слайді зображена діаграма прецедентів, в якій представлено функціональні вимоги до застосунку. Для побудови застосунку було обрано шаблон проєктування MVVM, який складається з трьох компонентів: модель, View та View Model. Модель відповідає за дані та їхню обробку. По суті, модель можна розбити на такі складові: репозиторій та джерело даних. Джерелом даних може бути БД, API чи інший тип джерела даних, звідки вони будуть братися для подальшої обробки. А репозиторій буде відповідати за цю саму обробку та відправкою даних до ViewModel. View відповідає за все те, що пов'язано з UI, а саме відображенням даних користувачеві, реагуванням на дії користувача, наприклад, коли він натиснув на кнопку. ViewModel є посередником між моделлю та View. Також він відповідає за бізнес-логіку застосунку та відправкою даних всім View, які отримують від нього ці самі дані. Можна сказати, що зв'язок між ViewModel та View один до багатьох, і те, що ViewModel не має посилання на конкретний View, як це є в інших шаблонах проєктування, таких як MVP та MVC. Тому замість цього View стають спостерігачами, які чекають отримання даних від ViewModel, а в свою чергу ViewModel розсилає всім своїм спостерігачам дані, при цьому не знаючи конкретно, хто з View спостерігає за ним. На наступному слайді наведена схема, в якій розписано алгоритм функціонування застосунку. На наступному слайді наведена схема бази даних та зв'язки між сутностями. На наступному слайді зображено перелік розроблених класів кожного пакету. В пакеті Model містяться класи, які відповідають за дані та їхню обробку. В пакеті ViewModel містяться класи, які відповідають за бізнес-логіку застосунку. В пакеті View містяться класи, які відповідають за все те, що пов'язано з UI. На наступних слайдах зображено інтерфейси застосунку, а саме вікно авторизації, вікно реєстрації, головне меню, пошук автомобіля по назві моделі або бренду автомобіля, детальна інформація про автомобіль, оформлення оренди, введення інформації про кредитну картку, підтвердження оплати, оренди користувача та детальна інформація про оренду. Для того, щоб перевірити якість роботи застосунку, було проведено ряд тестувань, таких як тестування верстки, функціональне тестування. Для кожного тестування було створено чек-листи, де були зазначені, на яких пристроях було проведено тестування, список перевірок та результати перевірки. І як результат, тестування було пройдено успішно, і жодна із перевірок не отримала статус «не пройдено». Під час виконання дипломної кваліфікаційної роботи було розроблено мобільний застосунок для взяття в оренду автомобіля. Було виконано аналіз предметної області, існуючих аналогів, їхні переваги та недоліки та визначено функціональні вимоги до застосунку. Для розробки застосунку було обрано мову програмування Java, шаблон проєктування MVM, сторонні сервіси Firestore та Razorpay. Було спроєктовано схему бази даних та імплементовано відповідні класи та методи. Було проведено тестування застосунку, а саме тестування верстки та функціональне тестування. І як результат, застосунок пройшов тестування успішно. Створений застосунок має значну практичну цінність, оскільки спрощує процес оформлення та оплати оренди автомобіля, забезпечуючи широким вибором автомобіля, роблячи його більш зручним та доступним для користувача. Дякую за увагу, доповідь завершено.